Друзі, всім бажаю здоров'я. Так, друзі, дивіться, сьогодні е, я вам розкажу, бо у мене запитала, ну, запитав, надію, що підписник, каже, як ви підбираєте е, отвори для вентиляції. Е, давайте я вам, ро- ну, як, е, я вам поясню, як я бачу, як я бачу, як підібрати вентиляцію. Дивіться. Оце тут управляюся і мусолю цю тему. Дивіться, от, допустим, добре це в кого є там інтернет, да, він там зайшов і розбирається. Мало ще в кого е, є інтернет, але ще треба розбиратися в ньому. А більше в поважному возрасті у нас є люди і підписники, я надіюся, що є інтернет там з дітьми чи з родичами поспілкуватися, а багато в кого нема навіть, ну, скажімо так, майстерства зайти і знайти ту інформацію, яку потрібно. Дивіться, як я це бачу. Давайте розберемо на е, простому прикладі. От е, беремо трубку, примерно там, як палець товщиною, да, і вставляємо в рот, і дихаємо. Наскільки нам буде комфортно дихати. Е, допустим, важко, так? Беремо більшу трубку каналізаційну на п'ятдесят, вставляємо в рот, і наскільки нам буде легко дихати. Тобто, звісно, більшого діаметру, е, е, отвір, легати, дихати буде легше. Тепер дивіться, е, якщо у вас, е, особисто кажу тим людям, кому це цікаво, якщо у вас отвір примерно, ну, х- скажімо так, умовно двісті, то й приточка должна бути не менше двохсот, розумієте? І добре, коли вона буде ще регулюватися. Дивіться, отам у мене е, вентилятор стоїть на двісті, отой вентилятор стоїть на, по-моєму, якби не помиляюсь, або п'ятсот, або чотириста п'ятдесят. Тобто і отвір має бути такий самий, як і вентилятор. Чому? Ну тому що його пропускна можливість е, протолкати через свій отвір, в якому він стоїть, должна бути не менше, бо ви будете його задавлювати. Розумієте? Тобто, дивіться, коли робить той вентилятор, справляється або одна, або дві по, ну, там двадцять на двадцять, розумієте? Чого так було зроблено? Ну, так удобно ви-, вивився кирпич. І так само, щоб було напроти кожної клітки, е, повітряобмін. Коли я поставив панель охолодження, то воно зразу, е, тут отвори, якщо поділити, тут виходить, ну, два вентилятори, один і другий, розумієте? Тобто, е, должно бути отвір, должен бути не менший вентиляції. Це так, условно по сільському, так? Але коли ви будете купувати собі вентилятор, то ви розраховуєте його із своєї площини, тобто площадь пола і кубатура в приміщенні. Ну ви ж розумієте, да? Ширину на довжину, На висоту умножаємо, це і буде кубатура е, приміщення. Коли ви будете, це якщо у вас є вентилятор, <clears throat> і ви не знаєте, як, як його примінити і яку тр- треба о- отвір приточки, то я вам, ну, примерно так по колхозному розказав, да? Тобто отвір е, вентилятора, ну, діаметр, не повинен бути менший приточки. Хай лучше трошки більше, щоб воно, бачите, як у мене, ну, теж ж не фонтан зроблено. Бачите як? Але, дивіться, просто кусок. Зараз, зараз. Не пойму. Кусочок этого, ну, доски і просто так зроблено. Бачите, там вона відкрита. І є така ручка. Ось така просто палка, бачите, ось вона. От, тихо, тихо, те падати. Бачите, так вона відкривається. Ну, це все робиться, робилося швидко і отак. Тобі ж, е, якщо у вас, якщо ви будете собі замовляти, е, де я замовляю вентилятор, я можу скинути ссылку, е, по-моєму, десь або в Одесі, або в Дніпропетровську. Такі, ну, о, скажу, с- не, с- не Вентос, а китайці, але вже рік той здоровий відробив. Ну, відпрацював, то есть вже, виходить, він себе відбив, то що птичка якби не задихалася, не дохла, і вже хорошо, вже ми на цьому вентиляторі як- якісь гроші повернули назад. Тобто, друзяки, отак, е, приточка має бути угорі, витяжка має бути унизу. Ото в мене зроблено неправильно. <clears throat> Е, Є вентилятори на Укрферма, я там дивився, але там дорожче. Тут дешевше, ну тут нема жалюзів. Добре, коли були б жалюзі. Чому? Тому що коли зима, починається обратна тяга. Ну, ви знаєте, да, закон фізики. Внизу холодне, уверху тепле, і виходить, з холодного затягує. Внизу і так холодно, і ще й додає холоду. Тобто повинна робити витяжка. Коли вона повинна робити, ставте те хоча б якісь мінімальні мозги. Хоча б отакі, бачите? Тут а, задано дев'ятнадцять і шість, а красним то таке, така температура, яка зараз в приміщенні. Дивіться, ось таблиця. Е, Поставте на паузу, перепишіть собі, розпечатайте, яка повинна бути в приміщенні, яка бу- повинна бути в клітках. По поводу оцього прийомника. Для чого він тут Для чого він тут потрібний? Дивіться, зараз у приміщенні якби, ну, бачите, тихо, так? Хлопців ми убрали, поїхали вони на базар з удовольствием. Щас тихо, благодать. Але ж дивіться, птичка, вона, ну, така тварина шуглива. І якщо тут буде тихо, ви будете заходити в приміщення, знаєте, або десь, я знаю, там прийде машина, там собака за, вони можуть дергатися. Дергать, для них це стрес, це, ну, ви сьогодні, е, не сьогодні, е, коротше, потім розкажу, <laughs> хотів розказати, не, не буду. Е, вони можуть дернутися, сердечко стало, і все, і смерть. Тобто, я, моя така думка, це особиста, має робити прийомник. Він у мене робить все життя, скільки я й тримаю. І це я замітив, коли я бувало заходжу тихенько, починаю до них обзиватися, вони підриваються, хто спав, хто сидів, хто телевізор дивився, вони підриваються і просто біжать куди. Ой, вибачаюсь. Вони підриваються, куди попало, і біжать, і просто б'ються, і, ну, це неприємно. Коли робить прийомник, то вони якби привикають до шума. Да? Ось дивіться, я балакаю з вами, а вони вже підриваються, тобто їм, ну, я так думаю, їм уже е, якась як опасність, розумієте? Тобто поставте прийомничок, люба волна, <clears throat> марафон, там суспільне, і хай воно воно теленчить, а вони будуть просто привикати до шума. Тоді, коли ви заходите, йому буде вже проще, їм буде проще. Дивіться, як зараз гарно, коли клітка збільшилась. Бачите, вони всі стоять, всі п'ють водичку, тобто дуже хорошо. Ось бачите, перебираються. Оце щось невеселий петушок. Такий стоїть і спить на ходу. Це не є хорошо. Кудись йому треба, бачите? Розтолкав, сів, щас сяде, все. Все, друзі, я вам по, по, по поводу витяжки сказав. А, сьогодні виставлю відос, хай люди дивляться і беруть собі на замітку. <clears throat> Все, всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Підписка, лайк.